Розглядали хід виконання цієї програми, було там багато питань, що стосується саме нашої комісії бюджетної, оскільки бюджетна комісія, ми більше розглядаємо саме фінансову частину, да? Погоджуюсь із представниками Демальянсу, що є певні питання фінансові, але якщо ми подивимося на саму назву про хід виконання програми розвитку культури міста Бровари за дві тисячі п'ятнадцятий рік, то, як ви приготували зараз, да, це, ну, не знаю, це дуже яскравий приклад, і хочеться і попросити і всіх інших виступаючих, щоб була максимальна інформація. Якщо е, бажано, звісно, всю цю інформацію готувати на комісії самі, щоб не було там певних питань під час проведення самих комісій. Але е, скажу, е, зазначу наступне, що вчора ми ваше питання також на нашій фракції розглядали, були різні думки, і, е, в принципі, є...
Без мене розглядали, так? Не запрошували мене на це.
Ну, фракцію розглядали питання, підготовка.
Але не запрошували на фракцію.
Але, Наталія Андріївна, Наталія Андріївна, ми не можемо всіх
Це неправильно.
Чекайте.
запрошувати доповідачів.
Ну чому? Якщо питання гостро стоїть до
Наталія Андріївна, дай,
Наталія Андріївна,
мене, так, і не
дайте
чекайте, будь ласка.
відповідаю.
закінчити. Питання, питання в наступному, що е, є певні е, питання від громадськості, від депутатів стосовно е, використання фінансової частини і тому подібне.
Чекайте, будь ласка.
Але зараз ми розглядаємо саме хід виконання програми розвитку. Тобто е, пропозиція наступна – підтримати цей хід виконання програми, але е, попросити вас е, протягом е, максимально двох тижнів підготувати тоді, якщо є е, питання по фінансовій частині, підготувати фінансову частину, звітність для того, щоб ті депутати, представники громадськості, у кого є ці питання, змогли з вами поспілкуватися і отримати відповідь. Що стосується фінансової частини, Леонід сам нам пересилав, то може дійсно там проблема була з електронною поштою, але вашу переписку ми бачили, там єдина помилка була із фінансуванням даху і, і інша, інша площа.
Так, то була технічна, так, технічна правка, ми її поправили.
Да, там Леонід, я думаю, підтвердить.
Я щиро дякую вам за ваші питання і хочу, можна відповім, ну, шановні, питання-відповідь. Я відповім шановному депутату по фінансуванню. Чому програма так називається? Програма галузі культури не фінансується вже чотири роки. Кожного року Міністерство фінансів України, ми подаємо запит на заходи міста, на різні наші програми, на лампочки для бібліотек, на, на електрощитові, але Міністерство фінансів нам доводить цифру, тільки ту, яку може нам довести. Це утримання закладів культури, енергоносії, заробітна плата, нарахування на заробітну плату і канцтовари частково також у нас є. Чому програма цього року перша в історії України самоврядування вирішує питання фінансування галузі культури? Але, на превеликий жаль, коштів на культуру знову не вистачає, тому що в державі культура завжди фінансувалась по залишковому принципу. І тільки дякуючи великому ентузіазму людей, які сьогодні об'єднані в культурні об'єднання, клуби за інтересом. У нас вісім зразкових колективів тільки народних, тільки відділу культури і більше двадцяти управлінь освіти. Всі вони працюють спільно з відділом культури. Ми організовуємо безліч мас- масових заходів. Там ще на сімсот фотографій я приготувала, але якщо у вас немає часу, то просто ви повірте, всі, хто не ходить на наші заходи, будь ласка, приходьте. Ми будемо кожного раді вас бачити.